Усім привіт! Прийшов планшет Blackview Tab одинадцять Wi-Fi версія, тобто той, в який не можна поставити сім-карти. Тут не буде у нас чотири джі ел ті і інтернету. Тут буде лише можливість по Wi-Fi конектитися з глобальною мережею. Давайте розпакуємо, потім розкажу вам про нього трошки більше. Отримуємо Tab одинадцять Wi-Fi. Tab одинадцять взагалі це, як на мене, знаєте, лінійка, яку Blackview найбільше кастомізують, тому що є Tab один, е, Tab одинадцять, Tab одинадцять ес і, ось з'явився ще Tab одинадцять Wi-Fi, вже три версії. Плюс ви можете їх брати або з клавіатурою, або без клавіатур, ось так. Але саме Tab одинадцять Wi-Fi, хоч, хоч він називається Tab одинадцять, до речі, ось у нас, бачите, є уточнення, щоб розуміли, що це Tab одинадцять Wi-Fi. Але їх сплутати буде важко, тому що Tab одинадцять від Wi-Fi версії відрізняється дизайном задньої панелі. Ось так. Давайте подивимось, що тут є цікавого. В моєму комплекті є скло, що дуже приємно бачити завжди. Звичайно ж, фірмовий чохол-книжечка від Blackview. Ось такий. Ну і давайте ми його, напевно, зразу знімемо, правильно? Чого, чого його тягнути? Чохол хай лежить. Планшет також поки що хай лежить. Далі по комплекту скріпочка. А, до речі, скріпочка є, тому що можна вставити сюди, тобто там слот збоку є, але вставляється тільки, тільки картка пам'яті. Давайте ми зараз це з вами подивимось. Дістаємо. І бачимо, що у нас просто, бачите, для картки пам'яті є місце і все. Так, далі у нас іде кабель для зарядки цього апарату. З однієї сторони Type-C, з іншої у нас ю ес бі звичайний. Так, далі у нас блочок. Блочок має потужність вісімнадцять ват, що є нормальним для планшетів цієї категорії. І у нас є ще стилус. В Tab одинадцять, наприклад, стилусу немає. Стандартний стилус, який в більшості планшетів Blackview зараз ви знайдете. Тож, подивимося на цей планшет. Як я і казав, дизайном він відрізняється. Задня панелька, бачите, от така от у нас більш осучаснена. Хоча, кому як, осучаснена, напевно, все-таки більш вставка з камерою. До речі, тут навіть спалаху я не бачу. <laughs> Так, тут тільки камера, спалаху взагалі тут немає. Тож, на корпусі кріплень для клавіатури немає, тому що зараз Blackview вже перейшли на повністю бездротові клавіатури. Якщо ви хочете, ви докупляєте, та в принципі будь-якого бренду можете купити клавіатуру бездротову, підключити і все. Тут знаходиться у нас мікрофон, динамік, динамік тут, тобто маємо стереозвук. Тут слот для встановлення картки пам'яті, Type-C, а з цієї сторони кнопки гучності блокування. Все. Абсолютно все стандартно. Давайте запустимо планшет, подивимось, як він виглядає. Може, вони хоч програмно його трошки якось обновили від Tab одинадцять.
Так, запустився наш Tab одинадцять Wi-Fi. Будемо зараз свідками його першого запуску. Звичайно ж, шторка в нас буде підторможувати. До речі, щодо процесору. Не пам'ятаю точно, який тут процесор, але пам'ятаю точно, що він тут не якийсь прям надпотужний. Тут більш-менш таке щось стандартненьке стоїть. Дисплей тут десять тридцять шість дюймів, це одна із головних фішок цієї моделі. Також тут стереозвук, режим пі сі, пі сі, пі сі, пі сі, пі сі режим, тобто пе ка мод. А що, немає? А, є. Режим П К тут присутній. Зараз ми в нього не будемо заходити, на повному огляді два слова про нього скажу. Але я думаю, ви всі вже знаєте, що це таке. Мод П К. Камера. Що по режиму? О, до речі, режимів тут не два, як за-, як завжди буває, фото-відео тут трошки більше. Є ще нічний режим, портрет, панорама, дивіться, чорно-білий і професійна, професійний режим. Прикольно. Прикольно. Давайте в налаштуваннях бистренько пробіжимось. Розмір фото шістнадцять мегапікселів. Ну, відео, я так розумію, Full ейч ді, тут має бути класика. Так, Full ейч ді відео. Е, стабілізації тут немає, так як це планшет. Тут їх чу-, чомусь, я не знаю, вони програмно, хіба це так важко зробити ту стабілізацію? Ну, мені здається, що Blackview скоро її зроблять все-таки. Тому що Blackview у нас дуже-дуже непогані гаджети зараз робить. Що по камері? Ну, в двох словах, якщо сказати, в принципі, <laughs> нічого не скажу, тому що воно не зрозуміло, що по камері. Треба дивитись на дворі, щось фоткати, якісь дерева, якісь об'єкти, тому що тут не зрозуміло. Фокусується, автофокус є. Давайте щось сфоткаємо. І подивимось, що у нас тут по-, з вами вийшло. По перших відчуттях досить непогано, скажу я вам. Досить непогано. Так, поки що нічого цікавого я вам не розкажу, може якісь цікаві ще фішки знайду по цьому планшету, розкажу на повному огляді. Поки що будемо його тестувати. От такий от планшет, він, до речі, коштує досить малих грошей, тому що, знову ж таки, немає тут можливості вставити сім-картки, тому він і дешевший. Посилання на нього на AliExpress залишаю в описі, посилання на мій магазин, де можна купити захищені смартфони та планшети, включаючи з такими, також буде в описі. Дякую, що додивились, всім до нових відео, бувайте!